Договору, Я то, зараз зачитаю вам. Вже до вас їде гарний зяч. У добрий час! Брати у вас наша війська. Прошу, друзі. І вам дякую. Хто вітає нас. Ми хочемо сказати, що цей важливий для нас день. Ми з вами. Ми прийшли сюди, щоб підтримати вас, щоб підтримати Україну. Слава Україні! І Марина, це кияни наші. Спасибі Києву. Дякуємо молодятам. Дякуємо. Дякує. І в добрий час. Добре, і щастя, здоров'я ще раз. Добре, добре, добре. Я питаю ще того. Отже, закінчуючи щодо...